Свої останні зіркові роки Рикун провів у Металісті, де подружився із Жажею Коельо і навіть уклав з бразильцем напівжартівливу домовленість. За блискучий асист маленький презент.
Дарунки були різні. Інколи приносив йому пепсі, а інколи подарунки були такі, про які краще не розповідати.
No, no, he's a good
Але найбільше він любив подарунки з Бразилії. Рикун ніколи не називав мене Жажею. Він дав мені прізвисько Брама. Пам'ятаєте, колись було таке бразильське пиво? Коли я збирався до Бразилії, то він постійно просив привезти йому таке пиво. Дзвонив і казав.
Say Jaja, you know, Brahma, Brahma.
Рикун і Жажа у тандемі на футбольному полі творили магію, а потім любили разом погульбанити у Харкові.
У него там дома шашлыки жарились, там пол Харькова слышала, как шашлык жарится.
В домі?
Ну, у него балкон такой большой был, так, а там, короче, во дворе как бы, ну, пустой такой. Ну, ну соседям пахло. <laughs>
Рикун, до речі, підтверджує історію, як у Металісті під час кросів його обганяв Мирон МАРКЕВИЧ.
Смотрю, кто-то сзади, думаю, кто это такой, говорю, футболиста у нас в команде нет. Смотрю, а, это Мирон Богданович. <laughs> Он заявляться хотел.
Ну вас не злило, що тренер, який там старший, нормально, вас на кросах випереджає?
Не, ну я же начинал оттуда, а он отсюда, как раз я его до, до, до середины.